У нас колись такого руху тут не було. А це подивіться, що робиться.
Нещодавно міський голова Івано-Франківська на велосипеді інспектував село Микитинці. Руслан Марцінків, зокрема, оглянув укриття та дав дрібні доручення по благоустрою. Ми також побували у районі цього села, зокрема на вулиці Декабристів, та розпитали місцевих жителів, які тут є проблеми.
Та тут почистити, яка от відновлювати само собою. Ще в радянські часи, яка ото все робилося. Транспорт їде, великі машини. Менше більше нас рятує, що поряд річка, то можна сказати оазис і для людей, і для дітей.
Ця вулиця, і отам от є цього полковника Грома. Це є Ковалевський. От
А вона Ковалевський, але тепер вона вже пластова.
Почекай, оця Ковалевської. Тут люди живуть. А це Ковалевської, це вже не та вулиця. Розумієте, бо там є два приватних, щось собі поцементували, а оцю частину, що не з цього, це один жах. Ну нема до кого, як, ну не знаю, поворотом.
То й небагато тут.
І все.
Вже казала, хоч би, може, якогось щебйонку завезли.
Просто щоб розрівнали, щоб цих калабань не було. Тепер, по-перше, і багато коштує цей. Скільки там не казав, що 7 тисяч, чи що треба на машину шутру.
На вулиці одні проблеми. Тому подивіться, оце закінчується місто. От ще Микитинці поставили дорогу. У нас же, там ви подивіться, слідучі вулиці взагалі не асфальтовані. Ноль роками. Ми ж такі самі містяни, як і всі, да, нам дороги не роблять. Немає ніякого благоустрою. Оце предвиборча кампанія площа, всього-навсього. Отамо були предвиборча кампанія була, поставили п'яні поліцейські, тут же їх перекинули туди, звідти вони десь ще пішли.
На ципті вулиці. От тут зараз пройде Ковальська, це, а так наші. Там таке падає дощ, там страхіття. Там ні прийти, ні машину проїхати.
Зніміть цю стіну, яка вона є, світла, і що тут робиться. Це шкода, що ви не бачите, як дощ тут. Це все калабань, бо тут все низько, все калабання. Машини, ще як хтось їде, вони їдуть помаліше, але як так нікого нема, то такі бризги йдуть, я щотижня вікна мию. Там каналізація закрита, бачите, вона не має стьоку. Ось там далі теж нема стьоку. Ну, а чекайте, я такі гроші дали ми за ті паркани.
Скажи, що нам тут треба робити?
Нам треба лавочки робити.
Лавочки, так? Так. Так, щоб ми мали де гратися, і майданчики гарні дитячі.
Майданчики гарні дитячі.
Так. <laughs> І щоб сміття не було. Сміття, то у нас це болюча тема. А так все добре. У нас та, до річки, так, нема входу куди з тими дітьми.
Здебільшого жителів вулиці Декабристів та прилеглих вулиць хвилює ремонт дороги. Мер міста Руслан Марцінків під час велоінспекції зауважив, що наразі важливим завданням для цього мікрорайону, зокрема села Микитинці, є укріплення дамби.
В селі ще одна проблема – це дамба. Дамба, яка досить в такому проблематичному стані, тому прийдеться протиаварійні роботи зараз робити терміново.
Ну і просто подивилися ще благоустрій села, поспілкувалися з людьми. Тому продовжуємо наші велоінспекції. Цього разу це Микитинці, це вулиця колишніх уже українських декабристів. Тому робимо все для того, щоб все-таки в цьому напрямку і в цьому мікрорайоні зміни відбувалися.
Очільник міста також дивився на укриття в садочку Янголятко та Микитинецькому ліцеї. Додамо, що зараз Марцінків акцентує свої інспекції саме на укриттях в навчальних закладах, адже вони мають бути добре облаштовані до початку навчального року. Лідія Жук, Іван Денисюк, Прикарпатська інформаційна корпорація.